У середу вранці на водній станції Академії військово-морських сил імені Нахімова відбувся перший похід морем курсантів-першокурсників. Це завершальний етап морської практики, яку протягом вже трьох тижнів осягали юнаки під час проходження курсу молодого бійця. Далі у нашому репортажі.
першого серпня у стінах Академії військово-морських сил розпочалися навчальні збори первинної військової професійної підготовки. Морська практика – один з найскладніших, втім, один з найцікавіших предметів основ складної науки морського братерства та військової служби. В цей день майбутнім морським офіцерам довелося вперше в житті використати на практиці свої теоретичні знання.
Шлюпочний похід дає не тільки можливість почуття моря, але і полюбити його. Це перший крок до навчання майбутніх морських офіцерів.
сімдесят два курсанти на шести ялах та п'яти яхтах Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова вийшли в середу вранці в море. За тридцять шість годин, які були відведені на морську практику, курсанти досконало вивчили будову човна Ял шість, вітрильне озброєння і на закінчення практичне завдання. Для більшості з них це був перший морський похід.
У нас був курс молодого бійця, і у нас було два рази на тиждень вихід в море на веслах, а також під парусом. Ми досконало вивчили будову Ял шість, там, такелажне ну, озброєння, парусне озброєння та інше.
Вступив до цього навчального закладу після школи. Ну, все життя мріяв стати військово-морським офіцером, так як в мене батько військово-морський офіцер. Ну, я навчаюся на е, спеціальність штурман-політолог, це перший рік такий новий набір. Ну, про цей похід, ну, це хоч і перший похід в моєму житті, так можна сказати, морський. Але я до нього готувався, у нас була морська практика, ну і ми вдосконалювали, щоб у нас все на цьому поході було добре.
Керував практичним заняттям старший викладач кафедри управління повсякденної діяльності військ сил капітан другого рангу Юрій Сікорський. Під його наглядом курсанти-першокурсники на плавзасобах пройшли від водної станції Академії військово-морських сил вздовж узбережжя до селища Любимівка і назад.